I conveyed two messages to colleagues, which they seem.
Я можу сказати два месенджі, котрі ми обговорювали з нашими західними партнерами.
First, this counteroffensive should not be considered as the final battle.
По-перше, контрнаступ його не треба вважати останньою битвою. Остання битва – це та битва, що призведе до повного визволення українських територій.
The final battle will be the one that will result uh, in full liberation of Ukrainian territories.
Але цей висновок можна буде зробити тільки в кінці битви, не на початку. А ті, хто робить цей висновок щодо того, чи є це рішучою битвою на її початку, вони спотворюють картину наших зусиль.
But this is the conclusion that you can make only in the end of the battle, not in the beginning of it.
Ми можемо сказати щось рішуче тільки у кінці. Чи достиг контрнаступ усіх наших цілей, чи потрібен новий контрнаступ?
And those who make this conclusion that this is the decisive battle, it's either yes or no, now, in the beginning, they are um, distorting the picture and the effort.
Ми будемо битися, доки ми не звільнимо всю нашу територію. Якщо буде потрібен один контрнаступ, буде один. Якщо буде потрібне два чи більше, буде два чи більше. Це не такий конфлікт, котрий можна заморозити.
In the end, we will be ready to see.
Разом із допомогою наших друзів ми повинні спробувати.
Was this the last counteroffensive where we succeeded in achieving all our goals, or we will need another counteroffensive?
Ми пробували це зробити між чотирнадцятим роком, ми пробували поставити все на паузу, сподіваючись на те, що не дійде до великої війни.
We will fight until we liberate our territory.
Але те, що ми відклали рішення цього питання, призвело до масштабної атаки Росії і загрози для глобальної безпеки.
This is clear. Of uh, Russia and an attack on the entire security, global security order.
Тому ми будемо воювати до перемоги.
So we will fight until we win.